Приклади розв'язування задач з теми Потенціальна енергія, закони збереження механічної енергії. Задача номер один. Краплина води вільно падає з висоти чотириста п'ятдесят метрів. Визначте її потенціальну та кінетичну енергії на висоті двісті метрів, якщо маса краплини два грами, а опором повітря можна знехтувати. Запишемо дано. І так, за умовою задачі H нульове, тобто висота, з якої падає краплина, становить чотириста п'ятдесят метрів. Далі запишемо H дорівнює двісті метрів. Маса краплини становить два грами. Переведемо в систему СІ, буде два помножити на десять у мінус третій степені кілограм. Також запишемо прискорення вільного падіння для краплини десять метрів на секунду у квадраті. Нам потрібно знайти потенціальну енергію та кінетичну енергію. І так, запишемо формулу для потенціальної енергії. Е потенціальне дорівнює маса помножена на прискорення вільного падіння помножена на висоту. Звідси підставимо наші значення. Е потенціальне дорівнює два помножити на десять у мінус третій степені маса, помножити на прискорення вільного падіння десять метрів на секунду в квадраті, помножити на висоту аж двісті метрів. Дорівнює чотири джоулі. Далі запишемо наступне рівняння. Е К нульове, тобто кінетична енергія нульова, плюс Е потенціальне нульове, прирівнюємо до Е кінетичного плюс Е потенціального, тобто закон збереження механічної енергії. Звідси Е К нульове дорівнює у нас нуль за умовою задачі. Тобто, оскільки швидкість наша В нульове рівна нулю. Звідси Е потенціальне нульове дорівнює М Ж H нульове, а Е потенціальне дорівнює М Ж H. Тому М Ж H нульове дорівнюватиме Е К плюс М Ж H. І так, звідси виводимо формулу для кінетичної енергії. Е К дорівнює М Ж H нульове мінус М Ж H і дорівнює М Ж H у дужках H нульове мінус H. Прискорення вільного падіння ми скоротили, як і масу.
Їх винесли за дужки. Підставимо наші значення. ЕК дорівнює маса краплини два на десять у мінус третій помножити на прискорення десять метрів за секунду в квадраті в дужках аш нуль чотириста п'ятдесят мінус аш двісті. І дорівнює у нас п'ять джоулів. Запишемо відповідь. До даної задачі Е потенціальне, потенціальна енергія чотири джоулі і кінетична енергія п'ять джоулів. Задача номер два. При підготовці іграшкового пістолета до пострілу пружину жорсткістю вісімсот ньютон на метр стиснули на п'ять сантиметрів. Яку швидкість набуває куля масою двадцять грам при пострілі в горизонтальному напрямку? Запишемо коротку умову. Дано коефіцієнт жорсткості вісім помножити на десять у другій степені ньютон на метр. Далі. Видовження пружини, на яку стиснули, становить дельта х нульове дорівнює п'ять сантиметрів. У метрах буде п'ять помножити на десять у мінус другій степені метра. Маса кулі становить двадцять грам. Переведемо в кілограми, буде у нас два помножити на десять у мінус другій степені кілограм. Швидкість. Ми шукаємо швидкість. Переходимо до розв'язування. І так, запишемо рівняння для збереження е, енергії. І так, ЕК нульове плюс Е потенціальне нульове прирівнюємо як ЕК плюс ЕП. Тобто кінетична плюс потенціальна енергія. Звідси ЕК нульове дорівнює нуль за умовою задачі, оскільки початкова швидкість у нас рівна нулю. Е потенціальне обраховуємо за формулою Е потенціальне нульове ЕК в чисельнику коефіцієнт жорсткості помножити на дельта х нульове у квадраті поділити на два. А ЕК обраховуємо за формулою маса помножена на швидкість у квадраті поділити на два. І так, Е потенціальне за умовою рівне нулю, оскільки нам сказано, що х дорівнює нулю.
І так, прирівнюємо дві формули, а саме Е П нульове та Е К, де К дельта х у квадраті поділити на два, це у нас Е П нульове, дорівнює Е К, дорівнює кінетичній енергії, маса на швидкість у квадраті поділити на два. Звідси ми виводимо нашу швидкість. І так, швидкість дорівнює V дорівнює дельта х нульове, підкореневий вираз К поділити на масу. Звідси швидкість дорівнює. Замість дельта х нульове підставляємо значення п'ять помножити на десять у мінус другій степені. Помножити на підкореневий вираз вісім помножити на десять у квадраті, поділити на два помножити на десять у мінус другій степені. Провівши обрахунки, отримаємо десять метрів на секунду у квадраті і запишемо відповідь. Відповідь у нас, що швидкість кулі становить десять. З висоти десять метрів вертикально вгору кинули м'яч зі швидкістю п'ять метрів на секунду. Визначте швидкість, з якою м'яч торкнеться поверхні землі. Опором повітря можна знехтувати. І так, третя задача. Запишемо дано. І так, дано нам початкова висота, з якої впав м'яч. Точніше, з якої кинули м'яч. І так, аш нульове дорівнює десять метрів. Швидкість початкова V нульове становить п'ять метрів на секунду. І прискорення вільного падіння G дорівнює десять метрів на секунду у квадраті. І так, швидкість, яку ми шукаємо. Знову ж таки, як і в попередній задачі, запишемо рівняння для закону збереження механічної енергії Е К нульове плюс Е П нульове прирівнюємо до Е К плюс Е П. Звідси Е К нульове дорівнює маса помножена на швидкість В нульове у квадраті і поділити на два. А Е П нульове дорівнює М Ж H, тобто потенціальна енергія дорівнює маса на прискорення на H нульове. Е К дорівнює маса помножена на швидкість у квадраті поділити на два, та Е П в даному випадку дорівнює у нас нуль. Оскільки за умовою H дорівнює нуль.
І так, прирівнюємо наші частини рівняння ем ве нульове у квадраті поділити на два замість е ка нульового, плюс е пе нульове це у нас ем же аш нульове. Дорівнює. Замість е ка підставляємо маса плюс е, помножена на швидкість у квадраті поділена на два. І дане все рівняння ми перемножаємо на два поділити на m. І так, швидкість в нульове у квадраті е, помножити на два жи аш нульове дорівнює v у квадраті. Точніше, все рівняння ми скоротили, скажімо так. І так, звідси виводимо швидкість. Швидкість дорівнює. Щоб позбутися від квадрату, ми підносимо під корінь. В нульове у квадраті плюс два жи помножити на h нульове. Таким чином, наша швидкість дорівнює. Підставляємо значення. В нульове у квадраті п'ять у квадраті плюс два помножити на прискорення вільного падіння десять помножити на h нульове десять. І дорівнює у нас висота, е, точніше швидкість п'ятнадцять метрів на секунду, з якої м'яч торкнеться поверхні землі. І так, відповідь. В дорівнює п'ятнадцять метрів на секунду. Задача номер чотири. Тіло з початковою швидкістю чотирнадцять метрів на секунду падає з висоти двісті сорок метрів і заглиблюється в пісок на нуль цілих дві десятих метра. Визначте середню силу опору піску. Опором повітря можна знехтувати. Маса тіла становить один кілограм. Запишемо дано. І так, початкова швидкість становить в нуль чотирнадцять метрів на секунду. H нуль становить двісті сорок метрів. H опору, висота опору становить у нашому випадку нуль цілих дві десятих метра. Тобто на скільки заглибився наш м'яч або тіло. І так, маса становить один кілограм. Прискорення вільного падіння десять метрів на секунду у квадраті. Шукаємо силу опору.
І так, прирівнюємо знову ж таки наше рівняння, записуємо рівняння для закону збереження механічної енергії Е К нульове плюс Е П нульове дорівнює Е К плюс Е П. Далі ж таки запишемо формулу для початкової кінетичної енергії Е К нульове дорівнює маса на швидкість нульове у квадраті поділити на два. Далі запишемо формулу для Е П нульове, М Ж H нульове. Е К дорівнює роботі сили опору, а роботу сили опору прирівнюємо до сили опору. F опору помножити на H глибини або H опору. А E потенціальне дорівнює нулю, оскільки H в даному випадку рівне нулю. І так, М В нульове у квадраті поділити на два плюс, знову ж таки записуємо так, як у попередній задачі, підставляємо урівняння їхні значення. М Ж H нульове дорівнює F опору плюс е, помножити на H опору, і звідси ми виводимо силу опору, F опору. Вона дорівнює у нас масі поділити на два помножити на H опору глибину, помножуємо у дужках весь дріб на швидкість нульова у квадраті плюс два помножити на прискорення вільного падіння і на H нульове. Підставляємо наші значення. І так, сила опору дорівнює одиниця поділити на два помножити на нуль цілих дві десятих, у дужках V нульове у квадраті це чотирнадцять у квадраті, плюс два помножити на прискорення вільного падіння десять, помножити на двісті сорок H нульове. І дорівнює у нас дванадцять тисяч чотириста дев'яносто ньютон, оскільки сила вимірюється у ньютонах. І запишемо відповідь, що сила опору у нас становить дванадцять цілих сорок дев'ять сотих кілоньютон.